Всім привіт! З вами Іриска і, о боже, так, щось неймовірне ви бачите на цьому будівельному каналі, а саме КАС. Але іронія в тому, що ця родина не з'явилася б, якби не династійний будинок, який я якось побудувала. Посилання на відео його будівництва буде угорі. Так от, будуючи будинок, обставляючи кімнати, я так яскраво уявила собі мешканців цього будинку, що вже просто не могла їх викинути з голови. І, мабуть, я єдиний сімер, який створює сім'ю під будинок, а не навпаки. І я правда в шоці, бо це перший раз я так детально в подробицях продумала історію сім'ї і хочу чим скоріш почати її розповідати, бо ще й переживаю, щоб це відео не затягнуло на годину, бо тексту я тут накатала ого-го. Але перед тим все ж хочу нагадати вам про лайк, коментар, підписку і що цим ви допоможете розвивати україномовний контент на YouTube. І, до речі, КАС не моя сильна сторона, в мене немає жодного CC-контенту, тому, мабуть, це відео не буде дуже цікавим з точки зору саме створення сімів, але буде дуже цікава історія, тому за бажання це відео можна слухати як подкаст. А тепер представляю вам сім'ю Сандерсів. Головою сімейства є Алан Сандерс. Зараз він уже на пенсії, проте в минулому мав кар'єру дипломата, зокрема був послом в Індії, де прожив з сім'єю чимало часу. Алан завжди був дуже жвавим і товариським, і тому йому добре вдавалося заводити нові знайомства, налагоджувати контакти. Він повсякчас пропадав на різноманітних зустрічах, прийомах, що, звісно, неабияк сприятливо позначалося на його кар'єрних досягненнях. Проте в нього майже не залишалося часу на сім'ю, зокрема синів, тому їх вихованням займалася переважно дружина, що в ті часи було цілком поширеною та звичною практикою. Тож Алан, проживаючи в Індії, мав просто ідеальне життя, улюблену роботу, спілкування з цікавими людьми, кохана дружина та сини, якими він неабияк пишався. Чому я кажу мав? Бо внаслідок одного дуже неприємного інциденту під час одного із дипломатичних вечер Алан був змушений повернутись додому. Тоді стався великий скандал, і керівництво вирішило відкликати Алана з посади посла, тож він з родиною залишив Індію. Звісно, кар'єра Алана на цьому не закінчилась, він все ще мав безліч знайомств, які допомогли йому так-сяк залишитися в структурі міністерства. Проте про минулі висоти і досягнення годі було й мріяти.
Алан відносився до цього спокійно. Звісно, перебування на високій посаді посла тішило його гордість, він насолоджувався своїми можливостями впливати на певні процеси, сприяти співпраці між країнами, допомагати людям. Але насправді спілкування, знайомства – все це він мав і на посадах вдома, лише в менших масштабах. А якісь високі посади не були для нього ціллю. Проте, ставши менш зайнятим, він отримав змогу пильніше придивитися до своєї сім'ї і зрозуміти, що не все так гладко. Деякі проблеми тягнулися ще з часів проживання в Індії, просто він їх не помічав, а деякі були спричинені переїздом сім'ї. Звісно ж, Алан, який завжди вважав себе люблячим батьком і чоловіком, був спантеличений цим неочікуваним відкриттям і приклав всі зусилля, щоб втрутитися, повпливати та спробувати вирішити внутрішні конфлікти. Проте, попри усі його численні спроби і намагання, він зрозумів, що все намарно. Бо, по-перше, занадто довго він лишався осторонь внутрішніх суперечок, тож і тепер, на його думку, не зважали. Та й сини вже виросли і бажали вирішувати власну долю самостійно. Тож так, в зрілому віці Алан опинився в якомусь сенсі на узбіччі життя, як на роботі, так і в сім'ї. І не те, щоб життя було до нього суворим, його цінували і поважали на роботі, любили в сім'ї, проте він якось втратив віжки власного життя, перестав ним керувати. І ось це якраз неабияк засмучує його. Він переживає, що в свій час занадто захопився роботою, що мав більше уваги приділяти сім'ї, тож зараз, в якому сенсі, спокутуючи власні минулі провини, він намагається якомога більше часу приділити онукам, вплинути на їх життя, розвиток, світогляд, поділитися з ними своїм досвідом. Дружина Алана, Каміла Сандерс, привітна, розважлива, кмітлива жінка, гостра на язик. Саме ця її гострота, що вона завжди має що відповісти, і привабили в свій час Алана, бо повсякчас спілкуючись з різними людьми, він захопився дівчиною, з якою йому ніколи не було нудно. Так, іноді вона могла і пересипати того перцю, проте, на думку Алана, це лише робило їх стосунки цікавішими. Каміла ж цінувала його спокійну вдачу, товариськість та його світ, сповнений прийомів та вечер, де вона могла блиснути своєю дотепністю. Ще їх об'єднувала і любов до Індії, її культури, мистецтва, традицій. Проте, якщо Алана насамперед цікавили люди і йому було цікаво дізнаватись про все це через спілкування, то Каміла була більше поціновувачкою мистецтва та досліджувала культуру Індії більше як науковець, аніж мандрівник. В певній мірі це зумовлено професією Каміли, бо вона мистецтвознавиця, Тож Індія вбачалась їй насамперед як жива експозиція, невичерпне сховище безцінних реліквій і пам'яток, і займалася вона переважно дослідженням цікавих знахідок, розвитком співпраці музеїв двох країн, організацією та оформленням виставок. Що казати, що вона була, м'яко кажучи, не в захваті від ідеї від'їзду, бо це неабияк впливало не лише на її професійну діяльність, а й докорінно змінювало звичний уклад усього її життя. Так, звісно, як і Алан, вона залишилась цінним фахівцем і вдома продовжила працювати в музеях та галереях, читати лекції студентам. Проте минулий блиск світського життя, а що ще гірше, минула розкіш, залишилися лише спогадами. Справа в тому, що нові посади Алана були менш оплачувані і сім'ї довелося суттєво скоротити свої витрати. Звісно ж, вони далеко не бідували, жили в цілковитому достатку, але не так розкішно, як колись. Вона ніколи напряму не звинувачувала його в цьому, проте гіркота та образа раз по раз проминали між її слів. Їй здавалося, що чоловік не докладає належних зусиль, що він міг би зробити більше, вибити собі більш поважну посаду чи допомогти з синами. Алан, звісно, відчував розчарування дружини, йому й самому здавалося, що він в дечому наче підвів свою сім'ю, і тому як міг намагався виправити ситуацію. Проте, як ми вже говорили раніше, це не дуже йому вдавалось. А допомогти Камілі дійсно було з чим. Патрік, старший син Алана і Каміли, він вже дорослий і має власну сім'ю. Він, як і брат, зростав оточений турботою та увагою матері, яка намагалася дати їм все найкраще, подбати про їх виховання, манери, цінності, освіту. Інколи могло здатися, що й виховуючи дітей, вона ніби як продовжує працювати, ставлячись до них як до тих безцінних реліквій, з обожнюванням, турботою та захопленням, проте з деякою прохолодою. Ні, вона любила своїх дітей, Патрік відчував це, її підтримку, переживання, піклування. Проте, здавалося, вона не була з ним достатньо щирою, відвертою. Інакше як вона могла не зрозуміти його почуттів, особливо тоді, коли Патрік закохався? То була місцева дівчина на ім'я Аєша. Вона була з небідної сім'ї, але Камілі, матері Патріка, була властива певна зверхність, і вона вважала, що всім місцевим дівчатам від її синів треба лише грошей, що це їх шанс вирватися з бідності і нічого путнього з цих стосунків бути не може.
Вважаючи, що це лише тимчасове підліткове захоплення, вона ставилася до цих стосунків неприязно і зневажливо, як до якоїсь безглуздої дрібниці, що вивітриться сама собою. І тому, мабуть, чи не єдиною перевагою переїзду для неї було те, що відстань нарешті покладе край цьому дурнуватому захопленню її сина. Патрік, звісно, був розчарований ставленням матері, він не розумів, як вона може бачити в його коханій дівчині якусь утриманку, бо в них дійсно було справжнє щире кохання. Новина про переїзд, звісно, приголомшила його, і спочатку він відмовлявся їхати, не розумів, як житиме без коханої. Але згодом гнів та злість на матір, несправедливість обставин дали йому подвійної наснаги боротися за своє кохання. Він не покинув Аєшу, листувався з нею, і врешті-решт їм вдалося відкрити Аєші студентську візу, і вона приїхала до Патріка, щоб навчатися в університеті. Патрік не тямив себе від щастя, радіючи і від того, що кохана знов поруч, і від того, що здобув власну перемогу, ну, точніше, власну їх з Аєшею. Цього Каміла вже не стерпіла. Їй здавалося, що це дівчисько зовсім задурманило голову її чарівного хлопчика і от-от зруйнує його життя. Тому тепер вона почала діяти. Вона намагалася залучити і чоловіка Алана, проте той вважав, що Каміла дарма хвилюється, адже не вбачав якоїсь проблеми у походженні дівчини. Тоді Каміла підняла усі свої зв'язки, обійшла усі можливі кабінети, щоб врешті-решт влаштувати так, щоб в документах Аєші знайшли помилки і її візу скасували. Тріумфуючи, вона вже будувала плани, як відволікти Патріка, щоб він нарешті вже забув цю нісенітницю, коли він повідомив їй, що Аєша вагітна. Каміла лютувала, що цьому дівчиську таки вдалося споплюжити життя її сина. Аєша поїхала, але, владнавши питання з документами, за кілька місяців повернулася і стала жити разом з Патріком і його сім'єю. І ось тут їх життя перетворилося на пекло. Каміла не втрачала нагоди вжалити Аєшу та страждала і шукала порятунку у Патріка, а тому не особливо вдавалося її захистити від матері. Він сам потерпав від її постійних докорів та намагань посіяти сумніви у вірності Аєші. Та й приближення появи дитини додавало розгубленості. Алан хоч і не був проти Аєші, та теж не схвалював, що син матиме дитину так рано, бо ж бажав, щоб той спершу влаштував свою кар'єру. А невдовзі після того, як на світ з'явилася маленька Рія, ще й з'ясувалася правда про скасування візи Аєші. Вона не витримала та покинула дім Сандерсів.
Якийсь час вона мешкала з маленькою Рією у знайомих, але розуміння того, що вона одна, безробітня, в чужій країні, не зможе попіклуватися про дитину, змусило її залишити донечку на піклування Сандерсів. Вона продовжила навчання, від'їздила та поверталась, але не полишала маленьку, намагалася проводити з нею якомога більше часу, тамуючи біль від постійного презирливого погляду Каміли та образи на Патріка, що не зміг вберегти, захистити їх кохання. Патрік же почувався страшенно розгубленим, він все так само палко кохав Аєшу, але розумів, що перебування під одним дахом з його матір'ю завдає їй страшенного болю. Піти і жити окремо з коханою та донечкою він не міг, бо не мав роботи і не міг їх забезпечити. Він страждав, злився на світ за його несправедливість, на себе за свою нерішучість, а більше за все на своїх батьків за їх лицемірство. Бо мати, що обожнює Індію, зверхньо ставиться до її жителів. Батько, що завжди дружній до всіх і завжди радий допомогти комусь сторонньому, не зміг допомогти своєму синові та його коханій. Патрік розчарувався в своїх батьках. Він їх любив, турбувався про них, допомагав, але будь-яка близькість зникла. Патріку взагалі здавалось, що його життя закінчилось, що все, що могло бути в його житті, він згаяв тоді, в 20 років. Розраду ж він знаходив у маленькій донечці та роботі. Вважаючи, що його батьки ніколи насправді не були щиро зацікавлені в культурі та людях іншого народу, який ще був колись підкорений та колонізований, що батьки не прагнули допомогти цим людям, а робили все лише заради власного марнославства, він неабияк зацікавився долею місцевих індіанців, що теж свого часу зазнавали утисків, внаслідок чого й досі мали пригнічене соціальне становище. Патрік же з усім завзяттям взявся досліджувати їх культуру, поширювати її, сприяти розвитку їх громад і, що саме головне, їх гідній інтеграції у суспільство. Основний його заробіток був з книжок, в яких він описував життя та побут індіанців, їх звичаї, традиції. Звісно, такі книжки користувалися попитом лише у невеликого кола читачів, тому великих грошей це не приносило, та й частина їх йшла на соціальні проекти Патріка. І Алан, Каміла вважали, що Патрік марнує своє життя. Каміла вважала, що індіанці не потребують такої опіки і мають більше вирішувати свої проблеми самостійно, і усім серцем бажала, щоб Патрік зайнявся чимсь більш престижним, щоб гарантувало йому більш забезпечене життя.
Алан, хоч і цінував бажання сина допомогти іншим, проте вважав, що син занадто розпорошує свої зусилля, що йому б варто було зосередитись на чомусь одному, нехай на тому ж письменництві, приділяти йому достатньо часу, щоб мати належний заробіток та забезпечувати доньку. Знову ж таки, Патрік не бідував і Рія ні в чому не мала потреби, проте батьки бажали для сина більшого. Тим часом Рія стала підліткою. Вона зростала, оточена любов'ю та піклуванням, проте змалечку відчувала себе самотньою. Мама приходила та йшла, у тата багато часу займала робота, бабуся Каміла постійно повчала, докучаючи нудними, на думку Рії, розповідями про мистецтво та гарну поведінку. Близьким їй був лише дідусь, який зачаровував дівчинку своїми спогадами та оповідями про Індію. Він розповідав їй про місцеві звичаї і традиції, переповідав безліч міфів, легенд, історій, так що в уяві дівчинки виникав цілий дивовижний всесвіт, повний чудернацьких створінь, могутніх богів, хоробрих героїв та їх фантастичних пригод. Що казати, якщо у свої 5 років маленька Рія мріяла бути Сарасваті, богинею краси, мистецтва та мудрості, на відміну від інших дівчаток, яких більше цікавили принцеси із казок. Алан надзвичайно тішився, що зміг стати Рії другом, бо ж сподівався, що зможе дати хоча б онуці те, чого не встиг дати своїм синам. Дружина Каміла була не в захваті, що дівчинка все більше поринає у думки про Індію і воліла б, щоб та більше вбирала місцевий менталітет. Та з дорослішанням магічний світ Рії почав розбиватися. Так, вона завжди знала, що відрізняється від однолітків, має смуглявішу шкіру, темніше волосся, інакший ніс, очі. Будучи зовсім маленькою, вона не зважала, коли іноді з неї кепкували, бо часто поринала у власні фантазії. Та згодом думка однолітків ставала все вагомішою та почала боляче зачіпати. Їй все важче було спілкуватися та заводити друзів. А з часом їй стало здаватися, що бабуся Каміла таки мала рацію. Яка користь Рії з її індійського коріння, якщо від цього вона має лише проблеми? Вона не така гарна, як інші дівчатка, тато з мамою не разом, бо та індійка. Ні, маму вона дуже любила, але якби ж вона була як мама інших дівчат, можливо, тоді вони з татом і досі були б разом. Врешті-решт, Рію почало страшенно дратувати усе, що пов'язано з Індією. Вона почала сваритися з мамою, втратила інтерес до розмов з дідусем, поховала усі індійські дрібнички, що ті їй дарували, навіть перефарбувала волосся у блонд та наносила щільний шар світлого тональника, аби старанно приховати справжню себе.
Ось так на порозі свого юнацтва Рія залишилась без друзів, віддалилася від мами й дідуся, і здавалося, що самотнішою вона вже не може бути. Але нового неочікуваного удару завдав тато, коли вирішив одружитися вдруге. З Еллі Ебот, тепер вже Сандерс, Патрік одружений вже 2 роки. Вона журналістка і зустріла Патріка на презентації його нової книги. Її зацікавила його самовідданість своїй справі, і вони домовились про інтерв'ю, після якого дівчиною зацікавився вже сам Патрік, і вони стали спілкуватися ближче. Спочатку Еллі допомагала Патріку у його справах, висвітлювала у статтях важливі для нього теми, а згодом їх стосунки переросли у дещо більше. Патрік довго вагався, адже гіркий досвід попередніх стосунків ще й досі боляче відлунював. Ще довгий час він зберігав вірність Аєші, хоч вони й не були разом. В глибині душі він сподівався, що все якось владнається, що вона повернеться до нього, адже в них є спільна донька. Та час йшов, нічого не змінювалось, а часом ставало ще гірше, а потім він поринув у роботу і зовсім забув про стосунки. Тому, коли він зрозумів, що щось відчуває до Елі, це було великою несподіванкою для нього самого. Спочатку він нічого не зрозумів, просто дивувався, що йому так комфортно з цією дівчиною, наче вони знайомі все життя. А потім він відчув, як щось тепле ворухнулося в його серці, таке знайоме, але таке забуте відчуття. Звісно, він не поспішав, хотів розібратися, переконатися, щоб не зробити нових помилок. А коли ж впевнився, що дійсно, здається, кохає Еллі, бо він досі не міг повірити, що зможе знов когось покохати, та дізнався, що ці почуття взаємні, він навіть боявся радіти, боявся, що це все сон і все зникне від найменшого доторку. Та Еллі була не примарою. Вона теж деякий час сумнівалась, хвилювалась через роботу і про те, як це вплине на їх з Патріком спільні справи, чи не завдасть йому нового болю, не зашкодить його стосункам з донькою. Та її тягнуло до нього шалено, і вона не могла опиратися. Тому нічого, навіть різниця у віці у 10 років, не змогли завадити їм бути разом. Вони одружилися, та у них народився маленький Кріс. Поряд з коханим чоловіком та обожнюваним сином Еллі була безмежно щаслива. Хоча не можна сказати, що її перебування у будинку Сандерсів було безтурботним.
Їй не подобалася ідея жити під одним дахом з батьками Патріка, але він пояснив, що не може вчинити інакше. Адже після переведення батька той став заробляти значно менше, і всі минулі заощадження були витрачені на освіту його та брата Троя. Потім вони підтримували його і маленьку донечку, а тепер, коли батько вже на пенсії, вони не можуть дозволити собі винаймати окреме житло. Та й до того ж вони приглядають за Рією, поки Патрік займається справами. Тому Еллі прийшлось змиритися з постійною присутністю батьків Патріка. Але насправді вони доволі привітно та приязно до неї поставилися, бо обидвоє були раді, що син нарешті знайшов когось, хто зможе попіклуватися про нього та Рію, коли самих батьків не стане. Еллі не викликала у Каміли підозр щодо одруження заради грошей, проте вона хвилювалася, що Еллі дуже молода і недосвідчена, і не зможе піклуватися про сім'ю як слід, тому вона уважно пильнувала за нею і за будь-якої нагоди виринала поруч із порадою. Алан теж намагався бути корисним, йому здавалося, що це його шанс загладити свою провину, тому він постійно намагався допомогти, щось зробити, принести, приготувати. Та, на жаль, зазвичай це більше шкодило, ніж допомагало. Він готував з продуктів, які Еллі не вживала, купував не ті речі, що були потрібні, перекладав речі, і Еллі не могла їх знайти. Звісно, така надмірна увага і турбота дратували Еллі, особливо коли народився маленький Кріс, це стало просто нестерпно. На щастя, в цей раз Патрік став на бік дружини і захищав її від батьків, щораз нагадуючи їм, що вони з Еллі дорослі і самі можуть з усім впоратися. Каміла на це нічого не казала, лише мовчки виходила з кімнати. Патрік знав, що вона ображається. Проте на наступний день вона виринала з черговою порадою, як ні в чому не бувало. Проте найбільше Еллі турбувала Рія. Ні, вона не докучала Еллі допомогою чи своєю поведінкою, а якраз навпаки. Після появи Еллі у будинку Рія замкнулася в собі ще більше, пересувалась по будинку немов тінь і майже весь час проводила в своїй кімнаті. Еллі розуміла, що намагатися замінити Рії матір безглуздо, тому ж спробувала зав'язати з нею дружні стосунки. Та кожна її спроба поговорити з дівчиною зазнавала невдачі, бо Рія зазвичай щось нерозбірливо бурмотіла у відповідь і тікала за першої ж нагоди. І це не на жарт хвилювало Еллі, бо вона бачила, що дівчинка уникає не лише її, а й майже усіх членів родини, тому вона не раз звертала увагу Патріка на стан його доньки. Але в того стільки часу відбирали справи, народження Кріса, що хоч Патрік спробував декілька разів поговорити з Рією, та вона ухилялась від чітких відповідей і відвертої розмови в них не вийшло.
За усіма цими турботами ви, мабуть, вже й забули, що в цій сім'ї є ще один син, а саме молодший син Сандерсів Трой. Чесно кажучи, я оминула його навмисне, бо планувала, що він житиме окремо від сім'ї, можливо, навідуватиме їх або телефонуватиме, бо ж задумувала, що він буде персонажем не тут, а в іншому моєму проєкті. Про нього хочу лише сказати, що він молодий, нещодавно закінчив університет і намагається знайти своє місце в житті. Трой, як і старший брат, теж розочарувався у батьках, але, на відміну від Патріка, Трой зневажав батьків через те, що вони все втратили. Посаду, статус, розкішне життя. Він вважав їх невдахами, бо вони не змогли тоді владнати питання з посадою батька, не змогли влаштуватися тут як слід, та й життя брата він вважав споплюженим. Тому до своєї сім'ї він ставився трохи зверхньо, вважав, що гідний більшого, і бажав повернути собі розкішне життя. Ну, і це щось нагадує, так? Хто ще з моїх персонажів намагається розбагатіти? Ну і гадати довго не доведеться, інших летсплеїв у мене небагато, аж один. Тому, сподіваюсь, матимемо змогу дізнатись, чи вдалося Трою досягнути своїх цілей, чи ні. Мати Рії, Аєша, теж буде жити окремо, тому про її подальшу долю також скажу коротко. Після народження Рії вона закінчила університет і залишилася там викладати філологію. Вона була шалено ображена на Патріка, тому не змогла до нього повернутись. Звісно, згодом у неї були і інші стосунки, вона навіть поспіхом вийшла заміж, аби залікувати своє серце, проте цей шлюб не протривав довго. Зараз вона теж перебуває у стосунках, проте не має жодного наміру знову одружуватися чи народжувати. Вона сконцентрувалася на своїй роботі, допомозі студентам, що приїжджають на навчання з Індії, та, звісно, на своїй доньці, з якою намагається проводити весь свій вільний час, хоч їх стосунки і погіршилися останнім часом. Фу, ось така непроста сімейка у нас вийшла, і, чесно кажучи, я в захваті від цієї історії, бо вона видається мені напрочуд реалістичною, багатогранною. Я намагалася створити персонажів так, щоб вони не були заздалегідь хорошими чи поганими, у кожного з них є свої вади і свої сильні сторони, цілі і переконання, власне, як і у справжніх людей. Тому мені неймовірно цікаво, як ця вируюча суміш буде розвиватись далі у грі, чи підхопить гра мій почин, чи все піде до гори дригом. Тому запрошую вас підписатись на цей канал, щоб слідкувати за подальшою долею Сандерсів разом.
А на цьому дякую вам за увагу та витримку, бо, гадаю, відео вийде все ж чималим. Бажаю вам усього найкращого і до зустрічі у наступних відео!